Агой, мої любі! Це знову наші археологи і офігезний кльовий снігопад, це просто капзда. <laughs> Я сподіваюся, вам також подобається, тож приємного вам перегляду. На годинничку зараз п'ята сорок, і Тіані ще чомусь <laughs> вирішило прокинутися. Він вже почистив зуби, тут рунить Сайзот Затеранський. Ні, не ходи туди, будь ласка. Тоді, якщо ти прокинувся так рано, давайте аутентифіку... аутентифіковуватимемо артефакт, господи. Чогось воно якось тормозить іноді, прям так фрізить дивно сьогодні. От. Опа, сьогодні ще якийсь а, у нас якесь свято, вечір у місті. Прекрасно. О, Тіан включив собі е, якісь сміхуйочки тут, як завжди. Значить, сьогодні у нас вечір у місті, тож вийдемо сьогодні кудись в якийсь заклад, посидимо. От, я думала, що нам сьогодні робить. Хоча я б хотіла трошечки сьогодні поторгувати, в принципі, то з десятої раночку ми, напевно, відчинимо магазинчик, а потім сходимо десь, ну, тут до двох ранку, до другої ранку будемо у цей вечір в місті. Безкоштовні їжа та напої. Місцеві підприємці хочуть подякувати своїм клієнтам та пропонують сьогодні безкоштовну їжу, безкоштовні їжу та напої. Саме час вибиратися сьогодні, вибратися, господи, що я, як я читаю. Сьогодні у місто та відвідати якийсь заклад. От якийсь заклад ми сьогодні і відвідаємо. Тіаніще, ти так пириш туди, в тебе такий хвостик прикольний, така зачіс... зачісочка. Угу, угу. Далі своєю роботою займається. Мені здається, він трошечки е, піднабрав, у нього такі ляшечки великі стали. Такий він весь мощний, такі баночки <laughs> в нього. А в нас є підручники з гемології, мені цікаво. Давайте подивимося. Open. Що тут у нас є? Ні, в нас немає підручничка з гемології. Як я казала, Рен хоче займатися цими камінчиками всілякими, длубатися. Давайте вона сьогодні не піде в школку. Ми можемо взяти вихідний день їй? Взяти відпустку на день. Я думаю, можемо. Пошлемо її зараз. А, трошечки прийме, хай вона душ швиденько.
Shimani Boshno?
Хай співає в душі, <laughs> щоб підвищити рівень навички співів.
Yibrity.
Так, day off вона взяла сьогодні, і я хочу, щоб вона потім взяла, перехватила щось. Є тут якісь лефтоурси? Є. А, страва з рибою. І вона, мабуть, вдягне свій дурнуватий <laughs> цей образ, який я їй зробила. Ви писали, що вам подобається її дурнуватий стиль. О, бачите, яка курочка вдягла. І вони все ж таки беруть тепер звідси, з цих міні-холодильників своїх.
Їжу, хоча вона пішла. Напевне, вниз сідати. Ну, да, звісно. А що ти сядеш і можеш сісти на ліжко собі? Звісно ж, ні. Тобі треба піти сюди, сісти. Я сайзотику купила мисочку, треба йому її наповнити швидесенько. Бляха, з усіх цих предметів, що треба підсуватись постійно. Персонажі тікають. Період голосування тут у них розпочато. Насипала. Що хоче Сайзоті ще? Нічого, в принципі, ну можемо зробити, щоб він пішов їсти. О, Тіан е, може вставляти кристали в, на архе... А, чи що він? Ре- Refine, коротше. Робить щось з кристалами на археологічному тейблі. Refined. Е, коротше, оцей <laughs> refined е, може бути використаний для створення сил реліквія для додавання. А ну що тут? Ні. Поки цей столик зайнятий, він не може туди нічого. Щось якось зробити, коротше, обробити кристал, щоб вставити в реліквію. Ось це от, ну, типу, ось це refine, значить, ось це.
Wena.
Я не дуже добре знаю English, тож під час перекладу дуже багато я слів вивчаю нових цікавих.
Noi Suizo.
Тих, які мені не траплялися ніколи раніше. Так, Рен наїлася. Що вона хоче? Електроніку послухати і альтернативу послухати. Е... Щось він знайшов, вже він її... Ага. Я поняла. <laughs> Прикольно. Коротше, там було е, написано, що це фейк. Що це якась параша. Count, е, Counterfeit Mask of Ha. От, це не справжня маска. Тож ми її ось так от за тридцять вісім доларів чик-чик і все. І нема. А, Рен питає, але хто я? Я не впевнена, е, що я хочу... А, ким я хочу бути, коротше, коли виросту. Всі мої друзі вже знають, ким вони хочуть стати. А що, а ким я хочу стати? А Тіан скаже, не хвилюйся, в тебе є ще вдосталь часу, або вибери щось, що тобі подобається. От, дуже слушне запитання Рен поставила, що вона не знає, що вона хоче. І Тіан їй скаже, вибери щось, що тобі подобається, натякнувши якраз на гемологію, <laughs> те, що вона хотіла вивчати. І ми е, скажемо їй ось це. Е, вона підвищила емоційну е, контрольованість і вирішення конфліктів в неї впало. Тож, я думаю, це гарна нагода для того, щоб е, Тіанчику поаутентифіковувати далі оце все. А, і Рен замовить собі книжечку з навички. Де навички? Навички гемології мені потрібно.
Десь, мабуть, внизу тут має бути воно. Так. Гемологія, частина перша. Сяйте. Обережно зрізайте кути і тонке мистецтво виготовлення прикрас. Значить, купимо спочатку першу. Хоча давайте одразу всі три, вони тут не так дорого коштують, як в Sims три. І візьмемо, почитаємо. Почитаємо гемологію частину один. Сяйте. Е, дядько сказав їй, що вибери те, що тобі подобається, спробуй пошукати щось.
Narfa Winka. Yanawa?
І вона пішла. Е, придбала книжки і пішла дивитися, читати, що там воно і по чому. Подивимося, чи зайде їй. Кудись поставимо той столик. А Тіанчик займається своїми справами, в принципі, то як завжди. А, я хотіла відкрити, вже відчинити магазинчик о дев'ятій тридцять. Слухайте, а якщо ми наймемо собі співробітника? О, все, він нудьгує, він хоче спілкуватися зі снабами. Піди, піди, приготуй собі лимонадік цитрусовий якийсь і попий, раз ти такий сноб. А, здобуто навичку гемології. Рен розпочинає свою подорож світом гемології. Боже, Тіан, ти що це ти, тут у тебе таке за ходьба? Використовуйте гемологічний стіл, щоб ограновувати коштовне каміння та створювати ювелірні вироби. Або збирайте метали та кристали, щоб підвищити рівень навички, розблокувати більше дизайнів для ювелірних виробів та коштовних каменів. Понятно? Понятно. Випий. Один. Лимонадик, а це ми зараз читернем і отак от закинемо в холодос, щоб потім забути взагалі назавжди, <laughs> що воно у вас там стоїть. Так, Тіані, ще тобі ще треба піти в справах своїх скористатись. Сайзот, Сайзотовими своїми справами займається. Я думаю, от, а що якщо нам... Що це за параша? Хто це приніс сюди? Улунті. Якщо нам е, найняти помічника в магаз, щоб тут була продавчиня якась або продавець. Го? Го наймем. А, відкриємо, відчинем, як тут управління персоналом. Manage Employers. Значить, у нас доступні для найму усі всі чувачки. Ава Харіо, Еліана Джойс. Ава у нас мала бути в тому, в школі продавати, але там у нас торгує інша людина, тож давайте її наймемо сюди. І вона в нас буде е, помічницею торгувати. М? Го, давайте відкриємо, відчинимо магазинчик. Все відчинено. Зараз е, мають прийти до нас відвідувачі. От, а ми тут сидимо, гемологію вивчаємо. Будемо щось торгувати потрошку. Ні-ні-ні-ні, що ти хочеш? Вправлятися в приготуванні напоїв. Добрий день, everybody. Чого це? Чого це вдруг? Постій, поки тут посидь в магазинчику. Вона може в'язати?
А, в, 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 а. Я забула просто, давно не грала і забула, що в неї тут є в'язальний цей штука. В'язальна. Де наша авочка? О, авочка вже пірдолить. А, ні, це не авочка. Тю, здрасте. Ава ось. А що в неї за... Оце у нас отака формочка, так? Боже, Еліза, що таке? Ава, заходь. А, вона, походу, залагнула. Так? Що вона стоїть просто. Давайте їй допоможемо. Бо вони оце стоять отак от. Незрозуміло, що роблять. Ава бешена. Дукчен. Блін, от хто б прийшов до нас в магазик, і ми б його захамутали. Ні, а це підліток, підліток Ауреліо Роблс. Ой, ніхто так і не приходить. Давайте я Елізі допоможу. Це я їй допомогла, правда, оці тяги в неї сині, це просто щось. І пальто стирене у бабці Джекі, тільки чорного кольору. Боже, дядя! Видно, щось я так та й повидаляла добренько. Ти в нас в'яжеш, тут сидиш. А Авочка збереться взагалі тут щось крутить? Гляньте, всі вони у бабці Джекі стирили пальто. <laughs> Де наша продавчиня? Чи я в глаза долблюся? Де продавчиня? І всі нашого Сайзота затручуть. Е-е-е-е, Ава, ти охерела? Що ти? Як ти взагалі через стіни проходиш? Слухай. Ля. Що це за хрень? Аво. Ех, аби вони оце пофіксили лайно. Опа. Сайзот там на когось вже ричав. Ава, ти будеш е, працювати чи ні? Давай ми їй дамо Manage Ава ось тут. Uh, allow to clock. Ні. Check up, criticize, praise, promote. Ем, ну, типу, там написано, що вона вже займається роботою. Що ти лазиш тут? Видивляйся, що таке? Я зараз тебе буду критикувати. Дядя сюди йде. Дядь, тільки не в трусах. Де ти єсть? Тільки не в трусах, плес. Ну, перевдягнись, мать його, вйоб. Проєкт зв'язання завершено. Прекрасно. А, вона поповнює товари. Все, вона поповнює товари, молодчинка. Вона нам допомага. А ми будемо обробляти, наприклад, зараз Катаріночку. Давайте Катаріночці е, скажемо, слухай, привіт. Давай його Ля яка. Поповнила, поповнила ці запасики. Але нам, в принципі, ж то треба не тільки це продавати, ось це всякі штуки, а ось ці тарілочки, ось ці, ось ці зайчики, омісканські, те, що ми понавозили сюди. Щось ніхто не купує особо. Стоять, пердять. Мені цікаво, у цього чувака... Так, у цього чувака має бути е, сім'я, дружина, там все таке. Давайте... Check-up. Ні. Ні, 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 ні. М- Я не знаю, можна... Можна її підвищити? Та ні, херня. Ладно, не будемо оце тут колупатися. Хай працює жінка.
Fuma Samzomog. Bonji.
Пішла до Катаріни заливати щось. Слухай, о, Дук вже хоче щось купити. Де він єсть? А ви його обслужите чи ні? Ні, дядь, ні, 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 ні. Ну. Він, коротше, щось не може купити, не може пройти до товару. Дядь, а що ти хочеш? Value choice. Він не може пройти. Через що? Через ось це? Багацько людей. Цей дядя буде задрочувати мене, коротше, до кінця нашої робочої зміни. Зараз він не буде проходить, коротше. А, ні, все нормально. Нормально, нормально. Дядя його обслужить, або хто, давай ти обслужи його. Ой, Боже. Тяніще. Ти бісиш мене. Мені цікаво, що, що зараз він купить. Я сподіваюся, якусь ось цю місканську парашу. Ось цю, наприклад. Дістав планшетик гарний. Стоїть, продавальщик продає. Так, ну цікавенько, цікавенько. Мене бісить, що ви тут понабивались цей маленький, малюсінький магазинчик і, ну, кабзда. Слухайте, давайте або купуйте, або пиздуйте <laughs> звідси. Так, статую купив за вісімсот шість. О, якраз ось цю він і купив штуку. Давайте ми приберемо цю табличку. Приберемо табличку, бо зараз прийде та наша помічниця і поставить там знову товар. Ось вона тут стоїть. Вже збирається.
Валіть з магазину, якщо ні хрена не купуєте, козли. Так, ми прибрали табличку. Всьо, дивіться, даже продали одну штучку, це дуже класно. Якби ще оцю продати, <laughs> можна було толкнути, було б дуже класно. Боже, тут так незручно в цьому, в цій крамничці, це просто капзда. Це ось соціалайзер. Прийшов чисто помандіть, посидіть. Соціалайзер. Ерік Фрост, молодий. Окей. Якщо ти соціала... Соціалайзер. Соціалайзер такий, давай посоціалізуємося тут. Можливо, я не знаю. В них щось буде з Тіаном. Якісь дружні хоча б стосунки. Або з цим дядей. Просто він тут ходить в цю, в цю крамничку, торс свій демонструє. Чекає постійно на Тіана, щоб він на нього звернув увагу. Я не знаю. О, вони почали розмовляти сельвадорадською, дуже дивно. Давай іще з цим от привітаємося. Ну, що він тут демонструє свій торс просто так? Ну, серйозно, <laughs> ходить постійно. Я ору, я не можу. Який смішний. Як його звуть? Рафаель Майерс. Рафаель Майерс чи Мейерс? Чорт його знає. Е, Ренушка, куди ти пішла, моя гарна? Через стіни. Погладь е, свого цього Сайзота затеранського. Погладь. Этот. Еліза вирішила в таких шкарах просто дати.
Hey. Donna Benu.
Вони остопроклятіли оце мені віджиматися тут. О! О!
Ibni U.
Моя курочка в синіх тягах іде. В таких качкадзьобах, <laughs> звісно.
Rangoy.
Ага, не може пройти, моя гарна, моя ніжна. Якщо і б я вас всіх відправила щас к чортовій матері звідси, земзей. Давай. Що ти хотіла купити? Я тобі продам. Ні-ні-ні, ні, моя ти хороша, не треба оце отут розказувати. Курва. Ну давай. What choice, what value. Все. Ring up. Быстро. Цей зотик падає. Без тями він хоче спадки. От мені цікаво, якого чорта вони так падають. Ти що, не можеш піти поспати чи що? У нього...
Doda.
М, так, він... Енергія в нього мала. Гадство. Так, все, четверта сорок. Зараз е, обслуговуємо Елізочку і видворяємо всіх, вишвирюємо з магаза к чорту. Ми можемо, до речі, зробити якусь Промоушен якийсь тут, то, рекламу. Опа, Дончик! Дончик прийшов, дивіться. Капздець. Е, давайте ми йому щось скажемо. Скажемо, що в тебе борідка така козляча, блін. Чи ти сюди прийшов? Блядь, як вони мене задрали? Ну, в смислі зембзей? Ну, звали звідси к чорту просто. Іди отсюда нахер. Іди. Just go fucking away. Please. Ця дура не може пройти. Все, звалили. Звалили, звалили нахуй звідси, будь ласка. Звалили всі. Більш ніхто не хоче нічого купувати. До свідос. Бля.
Pepto.
Ця дура рижа буде мене куплять, що чи ні?
Wolf it's up, Sequinario.
Я зараз закрию магазин. Що це? Діна Кальєнте, здрастуйте. Дончик Лотаріо зайшов до нас посрать.
Bin. Yanoa.
А ця вже сюди заперлася. Цікаво. Валіть, валіть, каламаніу. Нахер. Нахер. Поприпердолили сюди. Нахер, кажу. Через вас не можуть кастомери купити собі свій кастом. Быстро. Задрочите. Боже, я не знаю, валіть. А-а. Вон. До свидания. Бо щас ця жінка не зможе в мене ні черта купить.
Inara.
Дон пошел вон.
Uh-huh.
Я оце буду у вас е, випро... випроводжувати звідси к чертям. Що тут сталося з вами? Все, Олів. Я тебе вже все прогнала чи ні? Діночка.
A Faffle half Nardo.
Діночка, якщо б ти звалила теж отсюда.
Morna hey Whiffa.
Я хочу, щоб Еліза купила вже щось свалила.
Murbish Logaro.
Угу. Взяла, пішла. Все. Зачинили. Close. Е, заробили сімсот вісімдесят дев'ять чистих. Поповнення запасів тисяча триста. І зарплата Аві, яка нам сьогодні поповнювала запасочки, двісті сімнадцять грішек. Так що все. І нам треба кудись сходити. Боже, оці оновлені кальєнти, сестри, вони набагато красивіші.
Uh-huh.
Тіанчик тут вже щось пожер, і той чувак за... заперся сюди. А чого ти заперся сюди, козьол? Вам тут вход, ну, якби той? Не, не можна. Не можна. Усі, окрім членів сім'ї. Всьо, зачинено. Бляха. Муха. Що це ще таке? Рен пішла спать. Ні. Ні, моя ніжна, ми їдемо кудись. Ми приїхали в ще один караоке-бар, як він називається там, Planet Honey Pop, начебто. Тож, давайте підемо щось перехватим та погорланим, як в минулій серії. Дала Тіанові замовити favorite drink, і... А тут ми замовимо для нашої Рен їжу якусь. Currywurst давайте. Це якісь сардельки, колбасочки карі. Давайте, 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 швиденько заходьте вже всередину. Хтось матюкається. О, знову ця Аная прийшла. І Сайзотик за нами постійно слідує. Постійно, постійно, постійно. Тож давайте, йдіть сюди. А мені здається, чи тут немає е, стелі?
Wixen Quarb. Huh, Weibo.
Що тут дійсно нема стелі? Чи що це? Що, а як так? Бо тут лежить сніг, я бачу, лежить.
Axawa.
Це дуже дивно.
Baglash.
Це дуже дивно.
Booth.
Це дуже дивно.
Umbe.
Все, вони виконали оце традицію цю.
Apolachaba.
Ой, прикольна сімка, до речі.
Zabao. Apolachaba.
Апала джаба. І пішли співати. <laughs> Зараз підемо. О, який Кадо Акіяма. Боже, який ти гарний. Дядя. Оп. Все, ви, ребята, можете заспівати. Давайте дуетом заспіваємо. Поп. З Тіаном. Там була Катріна. Кальєнте начебто. Ой, стіночки.
Nurska.
Но! Кіра! Звали нахер. Звали. А Кірі ще. Ух ти, йоп. Окей, давайте просто подивимо. Ви задрали мене, господи. Давай. Давай. Це що за козьол? Гюнтер Манч. О! Сансет Велі. Ззаду. Це інтро. Sims три. В мене щас сліза покатиться.
Sahara Shuabi. Ooh, Palatway.
Вже, вже краще.
Ishabor.
Ні, Тіан. Ні-ні-ні. Ага. А який в неї рівень? В неї другий, буде третій. А нам який треба? Третій здобути. Ой, як хорошо.
Акіра. Акірочка. Подожди. О! Вона досягла третього рівня. Єпс. І треба fireworks запустити на Humor and Hijinks фестиваль. Акірочка, почекайте, почекайте. Де Акіра? Чка, де? Ось він, козюл. Пошли. Пошли friendly introduction. А що поделаешь? А що поробиш? А наша курочка буде соло співати. Роцк. Гарячіший. А, тут не буде е, видно. Hotter than там щось. А цей вже засрався. Ух, яка гарна там тітка була тільки що. Хорошо вже співає. Щу. Щу. <laughs> О, Рен же добре співає. Угу. І це тільки третій рівень, прикиньте. Що буде потім? А цей ка... А де Акіра, Кібо? Іди до нього, іди. Окей. Friendly introduction не вийшло. Давай funny introduction, швидко. Зібрав свої ноги в руки і пішов. Давай. Поки небога там співає. Можеш його пригостити якимось напоєм. Давай, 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 давай. Я ж за тебе, я ж за тебе переживаю. Бо в тебе одні дони, ді, гідони, гандони в житті. На що вони всралися? Ну. О, йому сподобалось єб, скаже. Гі-гі-гі. Давай в нього щось розділи дух свята вечір у місті. Е, скажи, що мороз на вулиці капзда, як задрав.
Watsolanu. Bar.
О, там дядя співає якийсь. Де ділася Рен? Рен хоче спати. Вона з кимось розмовляє також.
Chubby.
Я думаю, цей дядя нам підходить. Якщо він, звісно, гей, або хоча б бі. Все, все, він сказав goodbye. Окей, окей, все, поїхали додому. Так, ну, власне, вечір в місті в нас пройшов зачетно, гарно взагалі, все. Тепер тільки мить дубці, спадки лягати і все. А татушечка сальвадорацька, до речі, в нього... Ой, що у тебе зі спиною? Боже, дядя. Давай ти то його. Back hair, будь ласка, прибери його. Отак от ти робиш! Ніхрена собі!
Капзда. Оце, оце да. Боже. Я ніколи цього не робила і не бачила. Але чому би і ні? Мені не подобається оце такий заросше спина в нього, як прямо орангутанга. Все, ти вирішив прикрити. Я зрозік, я зрозік. Іди так, іди спатки вже лягай. Та і все, і будем кінчать вже. Власне кажучи, будемо і закінчувати. Дякую, що подивилися дане відео. Дякую, що ви мене підтримуєте. Сподіваюсь, вам сподобалося. Зустрінемося з вами в наступному відео. І до зустрічі!